Добрий день, мої любі дітки та дорослі! Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Ви вже бачите, які зміни в природі відбуваються восени. Цікаві зміни відбуваються і на городі. Дітки, до нас сьогодні знов завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось. Добрий день, лялько Катруся. А вона нам щось принесла у кошику. Але щоб дізнатися, що в ньому, необхідно відгадати загадки. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький я на вроду, хочу в борщик із городу. Що це? Якого він кольору? А якої він форми? Наступна загадка. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Що це, дітки? Якого вона кольору? А якої форми? Слухайте уважно далі. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. А помідор якого кольору? А форми якої? Слухайте далі. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли солоненькі й хрумкі, у пупирцях огірки. А огірок якого кольору? А форми якої? Молодці, дітки! Загадки ми відгадали. Бурячок, морква, помідор, огірок. А як можна назвати одним словом все? Правильно, овочі. Цікаво, так що нам Катруся принесла? Давайте разом називати бурячок, морква, огірок, помідор. Як це все називається? Правильно, овочі. А де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Молодці. Як ви гадаєте, що можна приготувати з цих овочів? З бурячка, наприклад. Готують салати, варять борщі, дуже смачні. А з моркви що можна приготувати? Готують сік та салати.
А що можна приготувати із помідора? Так, теж готують сік, салати, додають до борщу, консервують. А що роблять з огірків? Готують салати і теж консервують. Щоб нам гарно розказати про овочі, нам допоможе ось така смужка з підсказками. Назва, колір, форма, де росте і що готують.
Зелена
А що можна приготувати з огірочка? Теж салат, теж можна його консервувати. Дуже смачний овоч. Наприклад, це помідор. Він червоного кольору, круглої форми. Помідор росте на городі. З нього готують сік, салат, додають до борщу, консервують. Обери овоч та спробуй самостійно розказати про нього. Я пропоную вам, дітки, пограти у гру на уважність. Запам'ятайте овочі.
Помідори,
Закрийте очки.
скоріше вже несіть
Чого не стало?
нас до комори.
Дивимось уважно. Правильно, моркви. Давайте ще раз пограємо. Уважно дивіться на картинку. Закривайте очки. Чого не стало зараз? Правильно, помідора. Давайте пограємо ще раз. Дивіться уважно.
Як солдати,
Запам'ятали? Закривайте очки. Чого не стало?
Усі овочі разом. Осінь
Правильно, огірка. Ну, давайте ще раз. Запам'ятайте. Закривайте очі. Чого не стало? Правильно, бурячка. Ви були дуже уважні. Молодці! До нової зустрічі!